Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і сьогодні я нарешті буду розсаджувати мою лаванду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо у вас також є огород і ви полюбляєте рослини, овочі та фрукти. Ось так станом на сьогодні, а сьогодні 7 вересня 2024 року, ось так виглядає моя лаванда. Моя лаванда – це три кущики одного сорту. Раз, два, три. І два кущики іншого сорту, які я придбала минулого року, але якось я не подумала, що вони геть відрізняються. Тому буду їх розформовувати. Значить так, сьогодні вже вересень, осінь. Я десь у червні, треба пошукати це відео, я десь у червні ці кущики я почала вже підготавлювати до пересадки. Ось дивіться, ось тут я присипала земелькою. Тобто я придбала ґрунт і прямо ось так от з мішка позасипала їх на, виходить, десь 3 місяці, 2-3 місяці. Це робиться для того, щоб я потім буду відкопувати лавандочку, і ось тут вона пускає додаткове коріннячко. Бо потім цей величезний кущ я буду розформовувати на маленькі кущики, і кожен кущик вже з додатковим коріннячком я буду розсаджувати. Планую я розсадити лаванду попід забором, ось туди повністю, і ось туди повністю. Там у нас планується альтаночка. От, і я ось так хочу дивитися повністю ось так от, щоб все у нас було тут в лаванді. І я думаю, що мені ось розсадка цих кустів повністю закриє усі ці мої потреби. Так, я вже трошечки підготувала ґрунт, як то кажуть, для пересадки. І ось тут я вже ось так от попідкопувала земелечку. От зараз буду таку траншейку тут ось так от рити повністю, щоб сюди пересадити розділені кущики. Я замовила універсальний ґрунт, я не хочу експериментувати з землею, бо в мене тут ґрунт, по-перше, кислий, по-друге, глинистий. Рослинки ростуть погано, в мене багато хвоща, тому я хочу повністю це все повикопувати звідси, засипати гарною покупною земелькою, яку я купляла, як завжди, в Епіцентрі, а де ще. От, і посадити туди мою улюблену лаванду. І буде в мене мій Прованс. Підписуйтесь на мій канал, а краще приїжджайте до мене і допомагайте все це робити, бо, чесно кажучи, здоров'я для всього цього треба мати богатирське.
Говори, говори, куди їхати.
Ось це, ось таким чином я звільняю Доріжку для того, щоб потім тут лавандочку садити.
Ой.
І це непроста задача. Отак підкопую. Тобто звільнити грядочку від трави, від газону. Це той ще квест. О, ось так. Ось так. А тут в мене ще коріння від берези, божечки. То приходиш кудись, бачиш, що там все гарно, красиво і ухожено. Ось дивіться, скільки вже тут всього. Ось сюди. Ось сюди дивіться. Це тут стільки газону я накопала. А скільки праці стоїть за кожним таким кущиком. Тільки коли сама почала це робити, тепер усвідомлюю. Так, да. Хочу зробити гарне відокремлене місце для росту лаванди під забором, щоб зручно було косити. От. Бо треба враховувати, знаєте, всі фактори. Все, дякую, мій оператор любимий.
Ось дивіться, скільки назбирала.
Починаю копати. Я підготувала місце, куди буду розкладати викопаний кущик лавандочки. Кущик лавандочки я ось так підв'язала, ось, тому що він до того був ось в такому розлогому стані. І щоб підійти до нього лопатою, я от вирішила ось так вийти з ситуації і ось так його підв'язала. І зараз буду брати лопатоньку і викопувати, і потім розділяти кущик ось тут на окремі кущики, які буду потім пересаджувати попід парканчиком. Кущик я попередньо полила гарненько, щоб він гарніше виходив. Ось так. Земелька прилипає. Беру трошки з відступом, щоб не пошкодити коріння. Ось так. Ось такий скарб. А запах який фантастичний. Буду пробувати її тепер витягувати. Тягнуть дід, тягне бабка рібку, а витягнути, я сподіваюся, що зможу. Тягне, потягне, тягне, потягне.
А витягнути не так-то просто. Лайфхак. Придумала я такий, що я коріння лаванди водичкою зі шланга помила. Ось, і буду її розділяти вже помите коріння. Зараз я сюди цей кущик опущу, і потім буду розділяти. Тому що із земелькою це зробити неможливо, бо ж скільки розкоші. А? Вийшло ось така краса. Ось яке коріннячко. Тут з оцього всього можна насправді нам весь участок засадити. Клас. Клас. Просто неймовірно класно. Ха-ха. Ось такий, наприклад, кущик. Ось буде. Коріннячко, кущик. Усього якась годинка часу, і я повикопувала ямки. Я повикопувала ямки, ось як виглядає ґрунт. Тут і глина, і пісок, і все, що завгодно. І зараз у ці ямки я ось по такому принципу закладу лавандесу, от, і прикопаю ось цим прекрасним універсальним, господи, субстратом універсальним. Звичайно ж, придбаним в Епіцентрі, а де іще. Заготовочки готові. Кожну луночку я пролила водичкою. Зараз, щоб там гарнесенько воно розм'якчилося, щоб ґрунт усівся. І я ось тут насипала трошки більше під парканом, щоб буду заглиблювати кожен кущик трошки глибше, щоб коли я буду поливати, коли ми будемо поливати їх, щоб водичка так була там залишалася, і щоб кожен кущик ніби в такому заглибленні був. От, щоб водичка не виливалася, а залишалася. Ось. Да-да-да-да-да. З одного кущика ось такого. Ось скільки красотунов. Клас. Всього лише якихось там 3 або 4 години, і я це зробила. Я абсолютно вся брудна, вся в землі, ушатана, реально втомлена.
Один лише кущик я розсадила на <laughs> 8 кущиків прекрасних. Прекрасних. Ось. О. Зараз покажу, як це виглядає. І, напевно, буду завершувати це відео, тому що я не впевнена, що в мене стане сил знімати ще одне або монтувати. Тому най це відео буде про те, як я пересадила один огромний, величезний, огроменний кущ лаванди на 8 кущів. Ось о. І я молодець, і побажайте мені, будь ласка, удачі і сил, і терпіння, щоб я ще інше пересадила. Блін, я так мрію вообще. Я вже така близька до своєї мрії. Буде в мене вдома мій особистий прованс. Підписуйтесь, будь ласка, на Алку Огородницю. От. У мене тут все трушно, все про життя. Я майже все роблю перший раз, бо ніколи в мене не було будинку. Участку ніколи нічого не сажала, не знаю, як за цим доглядати. Це дуже важко, і я постійно кажу, ну його, короче, але ж, блін, але ж хочеться, і помідорки хочеться, і огірки хочеться, і прованс хочеться, дуже хочеться. Тому підписуйтесь, ставте лайки, напишіть мені якісь слова підтримки, будь ласочка, от, якісь лайфхаки ваші, чи ви пересаджували ту лаванду, чи може ну його. <laughs> От, з вами була Алка Огородниця, Бабух. Зараз покажу проміжний результат. Так, і з одного ось такого величезного кущика в мене вийшло 8 ось таких. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 кущиків. Так, я ще їх буду облагоражувати. Як ви бачите, під кожним кущиком я підсипала ось цей прекрасний універсальний ґрунт. Я повністю засипала всередину гарну земельку, щоб гарно коріння в гарних було умовах, тому що в оригіналі тут було таке. А зараз ось таке. Так що рости, рости, моя лавандочка, рости, рости, моя прекрасна, пахуча, красива, о, заспокійлива і магічна. Пока-пока!